Вітаю, друзі! Сьогодні 25 марта, сонячна погода. Нарешті весна прийшла й до нас сюди, на Харківщину, на Куп'янщину. Значить, сьогодні 25, залишилось, я так розумію, декілька днів до президентських виборів. Ділюся своїми думками щодо того, що відбувається в суспільстві. Я, як ви розумієте, за родом діяльності своєї спілкуюся з кожним днем все більше, з більшим числом людей. І є можливість тепер розуміти настрій в суспільстві, в різних слоях. Я спілкуюся як і з молодими людьми, так і з людьми, які похилого віку. І дуже, дуже цікавий настрій зараз у суспільстві. Всі чекають якогось дива. Значить, для мене це ознаки того, що люди, чекаючи, що прийде якийсь дивний цар чи дивний господар, як в образі президента, і зміни їхнє життя. І я цей бачу настрій майже в усіх слоях суспільства. Як молоді люди чекають, що прийде молода енергійна людина і почне змінюватись там з Києва, тут нам життя буде настраювати на краще. Ілі ці ж так звані пенсіонери, люди похилого віку, значить, що так звані, тому що назвати це достойним статусом пенсіонера я не можу, вибачте, 1500 там, чи 2000 зараз люди отримують пенсії, це смішно. Вот. Ну, зараз не про це. Я прийшов до яких думок. Ділюсь просто з вами, думи мої думи. Я назвав це відео. Значить, ділюся з вами, тому що мене це турбує. Я хочу, щоб ви, якщо спостерігаєте за тим, чим займаюся я, мої однодумці, люди, з якими ми намагаємося стати господарями в своєму місті, на своїй землі, щоб ви зрозуміли, що крім нас з вами ніхто не змінить нам життя. Неважливо, яка це буде особа, який в неї буде там досвід, неважливо, яких політичних чи економічних поглядів вона буде. Це лише всього-навсього директор в підприємстві під назвою Україна. Господарями в цьому підприємстві, власниками, кінцевими бенефіціарами повинні бути ми з вами.
І, будь ласка, люди, я вас дуже прошу, не шукайте собі чергового царя, і, не дай Боже, їм якогось імператора, а ще більше, не дай Боже, якогось божка чергового. Не малюйте собі його ні в коєму разі, тому що той, хто створив цей світ, він один, і він створив все це, і любить все це, і любить нас з вами. І тільки він знає, як розумно будувати суспільство. Він все написав, він все розповів. Дуже багато мудрості в його, ну точніше, навіть не дуже багато, <laughs> тільки в нього мудрість. І тільки він дає її особистостям, які готові прийняти від нього цю мудрість. Шукайте мудрість, шукайте Бога, будь ласка, шукайте того, чому він вчить через своє слово, через людей, святих людей, святих людей, які відрізняються від цього суспільства, відрізняються від матеріалізму цього ненормального, який завів нас уже в невзрозумілий стан. Будь ласка, люди, шукайте істину. Вот. І не ждіть царя. Не ждіть і ні в коєму случаї не жадайте того, що хтось зміни ваше життя. Тільки ви самі здатні на ці зміни. Я до чого? Значить, я вчусь сам змінюватись кожного дня, кожного ранку. Планую кожний день, планую там неділю, планую, яким чином і куди мені рухатися. Вчуся, значить, згідно того, чому вчить Святе Письмо. От. Може хтось там сміється, будь ласка, смійтесь, але я вам скажу, немає альтернативи Богові, немає альтернативи тому, хто знає все. І не повторюйте шляхи, які ми вже ходили, покоління, які в історії залишилися з нічим. Були і імперії, були і імператори, що вони тільки тут не будували на цій землі, але подивіться, де вони є. І тільки нації, тільки, значить, об'єднані суспільства, які в основі клали святе, в основі клали істину, які клали те, чому вчив Бог людей, тільки ті зараз ну, країни, давайте так я скажу, вони мають успіх. Подивіться, будь ласка, де зараз Англія, як вона рухається, з покоління в покоління люди передають ну, справжні цінності, закладається це в кожну дитину, як вона народжується, чому її вчать спочатку.
От, що їй розповідають батьки, які принципи моралі закрадаються. Там люди вчать Біблію, вони знають, звідкіля все, для чого і як людям жити. Візьміть там, наприклад, той же самий пресловутий народ ізраїльський. От, які вони успішні люди. Подивіться, ви думаєте, чому це? Чому? Тому що вони знають істину, де, в чому, чому, як діяти, як будувати суспільство, як будувати ту ж саму сім'ю. А подивіться на те, на чому ми будуємо. Люди, будь ласка, я вас прошу, починайте думати. Якщо не вистачає вас там порозуміння, вам потрібно десь, я зараз розумію, відкрити всі джерела, будь ласка, є інтернет, дуже багато інформації. Від нас тільки почати шукати. Шукайте, будь ласка. Якщо вам цікаво тим, чим займаємось ми, от чим я займаюся, будь ласка, є мій сайт, мій телефон. Ми зустрічаємося по суботах, будуємо нове суспільство. Ми будуємо громаду, ми будуємо орган самоорганізації населення. Це як частина громади, тому що всю громаду зібрати ми фізично нема в нас такої можливості. Тому ми почали з маленького, почали з органу самоорганізації. От. І люди з'являються однодумці, з'являються люди, які розуміють, що відбувається, як нам потихеньку йти далі. От. Ну, я вже пішов по другим кругам, не буду забирати ваш час. Дякую вам за те, що спостерігаєте за нами. Дякую вам за те, що ви підтримуєте нас, за ваші коментарі. Дуже вдячний за конструктивні, цікаві коментарі. Не просто там непонятно про що, лиш би ляпнуть щось в коментарях. А люди, які висловлюють свою думку, люди, які діляться своїми баченням, почуттями. Це для нас дуже важливо. Для мене особисто важливо. Я вдячний вам за це. От, будь ласка, доєднуйтесь, пишіть, телефонуйте. Ми вас чекаємо в нашій команді людей, які хочуть змінити себе і змінити свою країну. До зустрічі!